Так, всі люди допомагають. Молодці, слава Богу. Був приліт по житловому кварталу. Ось. Поруйновані будинки. Бус попав в яму. Добрий день. Це ваш будинок, так? Да? Є загиблі чи ні? Все нормально, так? Да? Ось так людям знищили будинок рашисти. Так, друзі. Це Костянтинівка. Ось так рашисти нищать будинки.
Я було в 10 часу вечера. Это был телевизор. Я не знаю, как я с душа ушла вовремя. Душа нема, люди тут.
Це душ тут рознесло, так? Да?
Да нема тут, да, вот подруги пришли, люди помогают. Добрых без зубов.
А ви перед тим були в душі?
Да, я була в душі, я не знаю, а чоловік он в хаті був. А там балон з газом, як він не зірвався, я не знаю, в снігі був, он, бачите. Не знаю я.
Ужас, ужас.
Я не могу, я даже.
Может, придете к нам на шелтер пока есть возможность у вас.
Спасибо, он и военные нам, вон хлопці помогають, там два чоловіка, дівчата поприходили, люди не безразличні.
Ну вот где вы будете сегодня, например? Вы можете...
Б'ють по жилим будинкам росіяни.
Вы уже тут знаете где, да? Благо, что сейчас лето.
Пускай пропадут, не пропадут.
Да, да.
Да. Так, зразу сусіди прийшли, слава Богу, допомагають. Люди дружні. А ви чули, як цей вибух відбувся, так?
Так.
І коли це сталося?
Увечері. Ми якраз сиділи, чай пили, і якраз це летіло.
Ввечері.
Воно було чутно, що вона вниз. Ну ми думали, десь нижче, а вона тут. І все.
Ну, слава Богу, що постраждалих немає, так?
Та слава Богу. Воно і вечір.
Так. Так, отак всі трудяться, допомагають.
У нас, я бы была благодарна, если бы мне.
Я привезу вам порошок. Я вам хочу спросить, есть ли у вас где жить? Может быть, вам помочь еще и с эвакуацией? Мы
Нет, да, не надо.
Да.
Он говорит, буду умирать уже возле своего туалета.
поняли, да. Добре.
Жить у нас это две спальни нет уже, а там дальняя спальня.
Мгм.
Ну, она пригодна, нормально.
Ну, я вам поставляю потом контакты, если что-то надо будет, вы мне
Угу, Валя, тебе хорошо.
А ви були вдома, коли прильот був?
скажете.
О, всі ми дома були.
Да, мы с дедом были.
О, блядь. Тут аж вот сюди був прильот, а він їхав.
Отак розвалили людям хату.
Я думаю, воду нам не робити.
Так прямо дирка сюди.
Да, она нам Света, давай.
Знищили людям і машину. Так понищили все. Ось машину людям знищили.